Можемо собі уявити лінію фронту і тимчасово окуповані ті чи інші міста, які росіяни перетворили на укріплені райони. Ну, там, не знаю, беремо той самий Мелітополь, чи Маріуполь, чи Бердянськ. І от, наприклад, приходить тому чи іншому анонімному українському пілотові, чи там, не знаю, командиру ескадрильї бойова задача, наприклад, там знищити танкову колону під Мелітополем. Так, ну і відповідно ми розуміємо, з одного боку працюють наші радари, російські радари працюють, працює система супутникового стеження. Розуміємо, що системи протиповітряної оборони вже розігріті просто до червоного кольору. Ну і відповідно треба висуватися ескадрильї.
When you say do the job, it sort of depends.
Коли ви кажете зробити роботу, то треба знищити всі російські танки в Україні, а їх чимало.
If you mean destroy every Russian tank in Ukraine, a lot of tanks.
F-16 може бути не найкращим вибором для цієї конкретної задачі.
The F-16 and aircraft like it may not be the best choice for that exact task.
Коли ви подивитеся на тактичні проблеми такої операції, то основне – це змусити ворога відступати, правильно?
So when you look at an operational problem like that, what you really want to do is roll back the entire force.
І якщо ви використовуєте піхотні сили без повітряного панування, то так і потрібно робити, якщо такі можливості є.
If you can roll back the ground force without establishing air superiority, then you should do that.
Я можу сказати, як союзники по НАТО використовують повітряну підтримку. Якщо є можливість і це безпечно і не надто близько до своїх військ, то це передбачає також і хоч локальний контроль повітряного простору, бо потрібно достатньо свободи дій, щоб знайти такі невеликі мобільні цілі, як танки.
And it is possible to do that. I can tell you that the way Western militaries and the way NATO envisions close air support, which is a direct attack on the battlefield in proximity to friendly soldiers, Ukrainian soldiers, that does doctrinally require local air superiority.
Це непроста і дуже непроста задача навіть для такої зброї. Чим менша і мобільніша ціль, тим ближче потрібно до неї підібратись. Якщо ти використовуєш зброю з далекої відстані, базуючись на тому, де танки були кілька годин тому, вони просто вже можуть перебувати в іншому місці.
So it could be, solved with an F-16, but that might not be the best choice.
Є зброя, яка просто влучає і вибухає, є інші варіанти, але треба оцінювати, як правильно вирішувати ці проблеми.
It is one of the things that operational planners will do is look at all of the things that they're trying to accomplish in the battlefield, and they'll look at all of the tools they have available, and they'll make the best match weapon against problem, if you will.
Така операція може бути виконана F-16, але це може бути і не найкращий вибір в конкретному місці. Це те, чим займаються під час планування операції, оцінка можливостей і засобів, зброї, аби досягти мети на полі бою.
So we don't know how they're going to use F-16s and how they're going to solve their problem. And the things that we imagine, even pilots imagine, is based on your experience, our experience in warfare, maybe even watching movies and reading history.
Ми не знаємо, як вони будуть використовувати F-16. Речі, які ми уявляємо, відрізняються навіть від того, як їх уявляють пілоти, що ґрунтуються на досвіді участі в бойових діях чи на фільмах і історичних книжках.
I suspect that Ukraine will utilize the F-16s in ways that surprise us.
Я впевнений, що Україна буде використовувати F-16 таким чином, що це точно нас здивує.
And that includes having an effect on the battlefield without necessarily traveling to the battlefield and putting the aircraft and the pilot in an unnecessary
І це включає і правильне використання літаків, і його шлях до поля бою, і появу в необхідному місці.